Доброго дня, шановні партнери! Вас вітають співзасновники мобільного застосунку «Urbanist» Максим та Валерія.
Доброго дня!
Запрошуємо власників бізнесу та самозайнятих спеціалістів приєднатися до партнерів мобільного додатку «Urbanist». Бізнес вирішує зразу декілька бізнес-задач. Додатковий канал продажів Smart CRM, зручне управління програмами лояльності з кешбек-сервісом та продажею абонементів по предоплаті, ефективний канал комунікацій з клієнтами, створення масових пуш-розсилок та робота з відгуками.
Додатковий спосіб просування товарів та послуг, а також збільшення інформованості та впізнаваності, покращення якості обслуговування. Urbanist – це ідеальне рішення для вашого бізнесу. Додаток розроблений на основі штучного інтелекту та технології управління голосом. Всього за 1 гривню ми пропонуємо отримати тестовий доступ на 90 днів до преміум пакету. Приєднуйтесь до нової формації підприємців-новаторів. Не обмежуйте бізнес своїми можливостями. Трансформуйте свій бізнес разом з сервісом «Urbanist».